You. Uh, Mister President, just to follow up on my colleague's question, can you spell out for us what it would mean if you reach next spring and this money is not signed off?
Дякую. Пане президенте, у продовження запитання мого колеги, чи можете ви роз'яснити нам, що це означатиме, якщо навесні ці гроші не, не надійдуть?
What does that mean for Ukraine and its ability to not just fight, but function as a country?
Що це означатиме для України, для її можливості не лише битися і функціонувати як країни?
Якщо навесні Україна, окей, якщо навесні Україна не отримує відповідний транш, який у разі миру Україна буде використовувати на відновлення а, нашої держави, а у разі продовження війни Україна буде використовувати ці гроші на наступні пріоритети, передусім виробництво дронів. Якщо не надійде цей транш, України буде зменшено в рази виробництво дронів. Для порівняння, якщо сьогодні ми, що стосується дешевих дронів, які ми використовуємо на полі бою, у нас приблизно competitive, так, number of such drones. З Росією у нас буде набагато менше. І якщо далекобійні ми сьогодні використовуємо наші можливості, і так само вони працюють, але з нашого боку, як санкційні пакети по енергетиці наших європейських і американських партнерів, ми зі свого боку робимо все, щоб зменшити енергоресурс Росії. Всього цього просто не буде. Ось і відповідь.
Uh, Politico, please. Pol- Politico, here.
Політико, будь ласка.
Дякую. Uh, thank you. Hans von der Burchard from Politico in Berlin. I have a follow-up question uh, on uh, the talks that also took place in Berlin.
Дякую, я з Політико в Берліні. У мене є продовження запитання щодо переговорів, які відбулися у Берліні.
Uh, there were still some uh, difficult questions left open.
Були певні складні питання, які залишилися відкритими.
You mentioned on the territorial uh, questions.
Ви згадували про територіальні питання.
Do you think uh, you've advanced any on this further?
Чи ви думаєте, що ви просунулися дещо вперед по цих питаннях?
Um, do you think uh, the ball is precisely in Russia's court, or do you have, still have open things that you have to discuss with the U S side?
І чи ви думаєте, що м'яч зараз уже на стороні Росії, чи досі є відкриті речі, які би ви хотіли обговорити з американською стороною?
And uh, also one point of this U S plan is uh, the E U accession of Ukraine.
І також один з пунктів американського плану – це про вступ до Є С для України і є певне прискорення.
Um, there's actually the speeding up. There was some talk even from twenty twenty-seven potentially.
Дехто говорив навіть про дві тисячі двадцять сьомий рік.
What do you think is actually realistically from your side?
Як ви думаєте, що є реалістичним для вашої сторони?
What are you aiming for? Which date now? And also with all these reforms that obviously need to be taken.
Яка ваша мета в плані дати і щодо реформ, які, безперечно, треба зробити?
Thank you.
Дякую. Вступ в Європейський Союз, а, а, вступ до Європейського Союзу може бути а, прискорений. Це залежить від наших кроків і від кроків а, наших лідерів, якщо а, ці кроки не блокуються політично. Тобто, якщо це прив'язано до законодавства, змін, реформ тощо, я розумію таку логіку. Так, якщо це блокується політично, я таку логіку не розумію, але розумію, хто це робить. Так, ну це відкрита інформація. Тому, в принципі, для нас Європейський Союз, членство в Європейському Союзі, для нас це гарантії безпеки. Частина тих гарантій безпеки, про які Україна не тільки заявляє, домовляється, розраховує.
Це, якщо це гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки, ми розуміємо деталі, на які ми хочемо розраховувати, і ми зараз говоримо з ними, десь боремось за ті чи інші деталі, то від Європейського Союзу це Coalition of the Willing, там, де є країни не тільки Є С, там країни Європи плюс, і від Європейського Союзу це гарантоване членство в Європейському Союзі. Для нас це дійсно гарантії безпеки не тільки економічні, і політичні, і геополітичні тощо. Тому для нас дата Європейського Союзу, членство в Європейському Союзі дуже важлива. <clears throat> І я зараз не говорю про дату, а про рік тощо, але тому що це, безумовно, будуть вирішувати лідери Європейського Союзу. Але для нас дуже важливо, щоб це не вирішували інші, не вирішувала Росія і інші ті, хто хочуть або блокують нас. Навіть деякі члени Європейського Союзу, ви знаєте, блокують через політичні причини, а не через те, що не впроваджена та чи інша реформа в Україні. Я за справедливість. А, <clears throat> далі, що стосується сенситивних питань, про які ми говорили зі Сполученими Штатами Америки, так, Донбас, питання, яке не вирішено, у нас різні погляди, атомна станція, яка окупована Російською Федерацією, не працює, зруйнована, але повинна працювати, давати електрику, наша станція, наші права. Питання не вирішено. Питання грошей. Ну, я свій погляд повністю сьогодні сказав колегам, лідерам. Я вважаю, що а, reparation loans, а, вони повинні бути а, позитивно вирішені це питання, тому що це питання не тільки питання фінансової підтримки України в першому кварталі наступного року, а це і питання іншого характеру. Ми дуже не хочемо, щоб цей інструмент потім залишився в руках русських. Ми дуже цього не хочемо. А й вважаємо, що вони будуть робити все, щоб це блокувати.